Понеділок, старт робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день, знають журналісти телеканалу «Вінниччина». І сьогодні у випуску розкажуть про таке. Фермерська продукція за доступними цінами. У Вінниці відбувся регіональний сільськогосподарський ярмарок. На Вінниччині зареєстрували 76 випадків захворювання на гострі кишкові інфекції. Благодійні вистави на підтримку Збройних сил України організовують в селі на Вінниччині. Понад 70 випадків захворювання на гострі кишкові інфекції зафіксували на Вінниччині від початку 2025 року. Ситуація контрольована, повідомляють у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ. Із настанням спеки зростає ймовірність отруєнь через неякісні продукти, порушення умов зберігання їжі, вживання неякісної води або купання в заборонених для цього місцях. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Ігорю, мої вітання і розкажіть, яка наразі ситуація з гострими кишковими інфекціями у Вінницькій області? Чи спостерігається сезонне зростання кількості випадків?
За 5 місяців 2025 року в Вінницькій області всього було зафіксовано, діагностовано майже 1500 захворювань, пов'язаних однією групою, як гострі кишкові інфекції. Найбільша кількість була в січні місяці, потім поступове зниження і потім знову квітень-травень поступове збільшення кількості випадків кишкових інфекцій. Якщо говорити щодо питомої ваги, то гострі кишкові інфекції в загальній інфекційній захворюваності, окрім грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, займає більше половини, тобто 52%. Якраз зараз настало літо і, звичайно, в літній період цих захворювань буде більше. І це пов'язано в першу чергу з такими речами, як вживання, ну, скажімо так, забрудненої або води, або їжі. Якщо ми будемо говорити про воду, то вода на сьогоднішній день мається на увазі. Це, звичайно, і річкова вода, тобто водойми, і це купання в водоймах, через які можна інфікуватися і вірусним гепатитом А, і різними вірусними захворюваннями іншими, і в тому числі і бактеріальними. Ну і найнеприємніше – це, звичайно, лептоспіроз. Якщо ми будемо говорити за іншу воду, питну воду, то тут, звичайно, ми маємо говорити про воду, яка поступає у нас щодня, яку ми вживаємо. І тут, звичайно, маємо говорити про питну воду, яка має бути завжди кип'ячена і, звичайно, яка має бути ну, скажімо так, бутильована, тобто і знезаражена. Крім цього, ми маємо говорити обов'язково про харчові продукти. В літній період набагато більше спекотних днів і, звичайно, набагато швидше розмножуються всілякі мікроорганізми, які, звичайно, з одного боку псують харчові продукти, але з іншого боку є інфекційними агентами. І тут, звичайно, завжди маємо бачити, в яких умовах готується їжа, в яких вона умовах зберігається і, звичайно, із чого вона взагалі готується. Наступне – це порушення санітарно-гігієнічних норм. І це порушення, воно стосується абсолютно всіх випадків, в тому числі і особистої гігієни, звичайно. І це святі правила, які ми кожного дня маємо виконувати по кілька разів. Це мається на увазі миття рук до туалету, після туалету, після приходу з вулиці, перед прийомом їжі, після прийому їжі, ну і таке інше. Тобто це те, що ми маємо з одного боку самі виконувати і, звичайно, щодня вчити своїх діточок. Що би ще можна було порекомендувати взагалі із таких загальних рекомендацій, які стосуються попередження захворювання на гострі кишкові інфекції? Це, звичайно, вживати в їжу лише перевірену питну воду. Знову ж таки, те, що я говорив, бутильована вода, вода з водоматів або фільтрована вода побутова і, звичайно, яка має пройти кипятіння. Це, звичайно, уникати купання у забруднених водоймах або водоймах, які от на ваш бік вони можуть бути, нести небезпеку, тобто поряд є стічні якісь води, є хімічні виробництва, є інші забруднювачі і є, звичайно, сільськогосподарські господарства, які так само можуть забруднювати воду. Це, звичайно, дотримання правил особистої гігієни і споживання їжі, яка готується з дотриманням правил санітарних норм і яка, звичайно, зберігається в правильних умовах. В першу чергу це мається на увазі холодовий ланцюг. І якщо ми ще поговоримо щодо дітей, то, звичайно, діти набагато гостріше реагують на гострі кишкові інфекції. В першу чергу через те, що в них набагато швидше відбувається погіршення стану і зневоднення. Тому, якщо з'являються такі ознаки, як підвищення температури тіла, діарея, блювання, ну, звичайно, біль в животі, загальна така слабкість, млявість, То, звичайно, самолікуванням займатися не раджу категорично і, звичайно, обов'язково звертатися до свого сімейного лікаря.
Які основні причини інфекції, чи є зв'язок зі споживанням води або продуктів із ринків, а також купанням на пляжах міста?
З одного боку можемо, а з іншого боку ні. Чому? Тому що хочемо, не хочемо, особливо городину і овочі і фрукти, ми все одно їх купуємо не в стерильному вигляді, ми їх купуємо не в чистому вигляді, і тому хочемо або не хочемо, їх завжди потрібно мити, обробляти і, звичайно, знезаражувати, що фізично, що, наприклад, окропом від різних збудників і просто від забруднення. Тому завжди ми говоримо про те, що ми все купуємо, ми завжди маємо виконувати прості правила вживання їжі. Так що пов'язувати з окремими захворюваннями і з окремими випадками, які можуть бути, звичайно, ні. Да, індивідуально може бути, тобто тому що харчі можуть бути переносниками захворювань, але насправді глобально ні, тому що всі харчі і всі продукти мають митися і оброблятися, наприклад, кип'ячіння – це те, що стосується фруктів.
Які заходи профілактики ви рекомендуєте батькам, аби вберегти дітей у літній період?
Регулярно мити руки дитині перед їжею, після туалету, перед прийомом їжі і взагалі в будь-яких моментах, коли забруднилися руки. Обов'язково використовувати мило та проточну воду і обов'язково слідкувати за ногтями, щоб вони були доглянуті. Звичайно, це безпечне харчування, не купувати продукти на стихійних ринках. Звичайно, щоб один прийом їжі був обов'язково з теплим прийомом їжі. І, звичайно, мити овочі, фрукти і взагалі бажано їх обробляти окропом. І готувати дитині їжу щодня, щоб вона була свіжа. Щодо води, то вода має бути кипячена або бутильована. Обережно поводитися в відкритих водоймах, коли купаються, і слідкувати, щоб діти не наковталися води. І, звичайно, дуже обережно вживати морозиво та газовані солодкі напої, якомога можна в меншій кількості, а взагалі привчати дитину до вживання не газованої води і бажано не солодкої, тобто без консервантів і додаткових барвників.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Минулого тижня у водоймах області загинули дві людини – 67-річна жінка та 28-річний чоловік. Від початку 2025 року на воді загинули вже 24 людини. 8 вдалося врятувати. Основні причини нещасних випадків – риболовля та купання в необладнаних місцях. Ще одна людина минулого тижня на Вінниччині загинула від пожежі. Закликають рятувальники бути обачними під час прогулянок та польових робіт, адже залишається загроза детонації вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Лише минулого тижня сапери ДСНС виявили та знешкодили артилерійський снаряд та мінометну міну.
Не обійшлося без трагічних випадків минулого тижня. У селі Борівка Чернівецької громади під час пожежі загинула жінка 1949 року народження. Причини загоряння й досі встановлюються. Минулого тижня піротехнічними розрахунками обласного рятувального відомства знищено 3 одиниці вибухонебезпечних предмета. Нагадуємо, що при виявленні підозрілих або небезпечних предметів слід негайно повідомити за номером 101 або 102. Пам'ятайте, здійснювати будь-який вплив на такі знахідки категорично заборонено. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватися правил безпечного відпочинку на воді та біля неї. Основні рекомендації: купатися слід лише у спеціально облаштованих місцях із відповідним маркуванням та чергуванням рятувальників. Категорично заборонено заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Не пірнайте у незнайомих місцях, на дні можуть бути небезпечні предмети. Дітей не можна залишати без нагляду поблизу водойм.
На щиті в Україну повернули 1245 українців. Серед них є військовослужбовці. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Це завершальний етап репатріаційних заходів згідно домовленостей у Стамбулі. Таким чином, до України повернули тіла 6057 громадян. Правоохоронці та судово-медичні експерти встановлюють особи загиблих. Після ідентифікації тіла передадуть родинам для гідного поховання. Слава полеглим героям! Сільськогосподарська продукція за доступними цінами. У Вінниці відбувся регіональний фермерський ярмарок. Впродовж двох днів місцеві виробники продавали овочі, фрукти, крафтові вироби та рослини. Загалом участь у заході взяли понад 40 представників малого бізнесу.
У Вінниці вінничани та гості міста завітали на регіональний сільськогосподарський ярмарок. До Вінниці з'їхалися понад 40 місцевих виробників фермерської продукції. Такі заходи знайомлять споживачів із локальними підприємцями та допомагають підтримувати місцевий бізнес. Олег Антонюк із Могилів-Подільського привіз натуральні яблучні соки та вирощений на власному господарстві мигдаль. Цю справу заснував 3 роки тому, аби підтримати українську економіку в умовах війни.
На сьогоднішній день дуже важливо якість, зберегти якість продукції. І, звичайно, якість і ціна, оце збалансувати цей момент. Тому на сьогодні ми на ринку працюємо, скажімо, по оптових цінах. Я думаю, що вінничани, жителі міста Вінниці, а також приїжджі спробують даний продукт і їм сподобається.
На ярмарку можна було придбати і городину. Кілограм молодої картоплі та кабачків продавці реалізовували за 30 гривень, капусту за 25, а полуниця коштувала 140 гривень за кілограм. Літр олії коштував від 55 гривень за літр. Окрім цього, місцеві виробники пропонували борошно, крупи, хліб та мед. Свою продукцію представили подружжя Чудай, яке багато років займається пасікою. Цього разу вони привезли на ярмарок мед різних сортів, настоянки та вироби з бджолопродуктів. Через нестабільні погодні умови цьогорічний урожай меду гірший, тож ціни зростають.
Я не думаю, що набагато, але трішки піднімуться, так, тому що немає такого асортименту. Ми ще не качали в цьому році, акації не дала, тому що холодні ночі не виділила нектару. І ріпак трохи дав, але ще ми не качали.
На ярмарку чимало торгових яток працювали з молочною продукцією. Тетяна Бельма приїхала з Тернопільщини та презентувала натуральні крафтові сири власного виробництва.
Наразі в нас коло 10 видів натурального крафтового сиру. Це від м'якого, сирні кульки з чесником, фета, бринза, печений сир ми робимо і тверді види сирів. Ми з радістю приймаємо і любимо дуже такі крафтові ярмарки, тому що в магазині товар, наприклад, він ховається на поличках, людина не розуміє, чому така ціна за натуральний склад і за якість. А тут ми можемо розказати про своє виробництво.
Окрім продуктів, продавали й розсаду та квіти. Микола Медяний привіз із села Ксаверівка сезонні насадження. Каже, попит на його товар традиційно високий навесні, але й улітку чимало господинь бажають придбати квіти чи саджанці для господарства.
Як в себе відомо, ми продаємо їх нижче ринку, бо у нас задача максимально більшу кількість продати за меншою ціною, чим чорнобривці 10 гривнів, петунія 15 гривнів, сульфінія великі кущики по 40 гривнів, в горшках 150-170 гривнів.
Родина Біньковських привезла до Вінниці традиційну барську кераміку. Виготовляють із глини, горнятка, тарілки, прикраси та іграшки в автентичному розписі. Понад сотню виробів майстри представили на ярмарку.
Привезли ми, як бачите, посуд, який може бути і інтер'єрний, може використовуватися для вживання в побуті. Особливість того, що воно робиться все вручну, тут буквально від доставання глини. І тому воно не серійне виробництво, І якби це постійно, воно щось робиться, ми досліджуємо, відтворюємо форму, воно розходиться або в колекції, чи як на сувеніри, і ми робимо знову щось нове.
Подібні сільськогосподарські ярмарки у Вінниці проводили ще до пандемії. Через обмеження їх призупиняли, але минулої осені традицію відновили в селі Щітки. Цього разу на прохання містян ярмарок провели в мікрорайоні Вишенька, приурочивши його до Дня фермера.
З прохань, які люди нам пропонують, ми поки що опрацьовуємо це. Вони хочуть, щоб ще було сире м'ясо, сало та риба. Але враховуючи погодні умови, ми поки що вивчаємо це питання. Ну і є доручення від міського голови Сергія Моргунова, щоб ми на системній основі проводили ярмарки і популяризовували місцевого виробника.
Регіональні сільськогосподарські ярмарки у Вінниці планують проводити кілька разів на рік, аби підтримувати локальний бізнес і знайомити мешканців із продукцією від місцевих фермерів та підприємців. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Благодійні вистави на підтримку Збройних сил України організовують в селі Нападівка Липовецької громади. Місцева жителька Валентина Гривківська згуртувала однодумців, створила аматорський творчий колектив і самостійно поставила кілька вистав на підтримку Збройних сил України. Репертуар – українська класика, «Кайдашева сім'я», «За двома зайцями», «Фараони». Протягом року колектив не лише виступав у рідному селі, а й гастролював по сусідніх громадах. За цей час назбирали понад 100 тисяч гривень. Усі кошти передано на підтримку наших військових. З нами на зв'язку Валентина Гривківська, організаторка вистав, режисерка, постановниця. Пані Валентино, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створити театральний колектив? Знаємо, що це була ваша мрія. Поділіться історією створення.
Ну, знаєте, наш колектив «Нападівчанка» існує дуже давно, але ми виступали концертами, співали, танцювали, а мрія поставити виставу вже була дуже давно. Коли почалась війна, концерти ми перестали показувати, бо, як кажуть, було не до веселощів, але пройшов час і захотілося допомагати нашим Збройним силам. Перший рік ми ходили, колядували, ми зібрали десь 27 тисяч, теж ми закупили були багато для армії, передали волонтерам. А вже минулого року, ну, щось захотілося щось поставити. Я запитала дівчат, чи згодні. І вони всі в один голос сказали «да». Зразу в мене була думка Мартин Боруля поставити виставу. Я вже роздрукувала сценарій, все принесла. Ну, хто в мене в школі дівчата, бо я працюю в школі. Почитали будем. Але потім передумала. І не повірите, я прийшла в церкву і кажу дівчатам: ні, ми будемо ставити за двома зайцями. Вже ролі розподілили все. І так всі згуртувалися. Ну, в селі, знаєте, не дуже легко ходити на репетиції, тому що зайняті робота, городи, але все рівно дівчата старалися. І ми за 2 місяці буквально поставили виставу. Першу виставу ми поставили минулого року 8 червня. Звичайно, це був аншлаг. Люди зібралися, і дуже так було, ну, якось так приємно, що нас підтримали. Приїхали з сусідніх сіл старости, запросили нас, ми були в Очиткові, селі виступали потім з цією виставою. Велике село Росоша нас запросило, ми там виступали теж. Всі кошти, перші в нас вистава називалася, що ми збирали на нападівський дрон. І дійсно ми його купили і відправили. Потім ми ще ставили виставу, ще раз поставили за двома зайцями в своєму селі разом з концертом на День захисника України 14 жовтня. Ну, вже було 1 жовтня. Потім ми зібралися, поставили виставу «Кайдашева сім'я» в лютому місяці. Це вже був п'ятий наш концерт. Тоже за 2 місяці, ви знаєте, так холодно було, морози, в клуб не опалюється, а ми ходили на репетиції. В дівчат хворіли діти, бо в нас є артисти, що 6 дітей, хлопців, четверо шкільного віку, тройнята, двоє маленьких, хворіють діти, хворіли дівчата, але ми ходили і вже в лютому місяці в кінці ми поставили Кайдашеву сім'ю. Місяць відпочили, і ми вирішили ставити знову, бо вже сказали, ставте фараони. Ми поставили фараони. Рівно рік, як ми працюємо, і ми поставили вже третю п'єсу.
Пані Валентино, а хто входить до складу вашої трупи? Знаємо, що не вистачає чоловіків і жінкам доводиться грати чоловічі ролі.
Ну, до нашої трупи входять всі жінки. Тільки в останній п'єсі брав участь син нашої артистки. Всі жінки, працівники школи, гімназії, зараз гімназія, працівники дитячого садочка, працівники працівниці місцевого господарства, бо в нас велике сільськогосподарське підприємство, агрофірма Нападівська, дуже велике. І домогосподарки брали, у нас 3 сестри, троє дівчат, 3 сестри, всі брали участь в виставах, в яких вдвох брали, в третій там не, в яких виходить так, бо тому що я старалася, щоб були вистави, де багато ролей, щоб Ну, не так 5-6 чоловік задіяно, а в нас було і 11 чоловік задіяно, щоб було більше задіяно. Так що в нас всі є Софія Парубоча і Олена Парубоча, це мама із дочкою. Донька закінчила 9 клас, але каже, якщо буде потрібно, я буду весь час приймати участь. Так що, я ж кажу, дівчата молодці всі. Завклуб також приймає участь Сіра Катерина. Можу перезвати всіх поіменно, якщо потрібно.
Пані Валентино, обов'язково познайомимося з усіма акторами. А ще розкажіть, будь ласка, ви вже сказали про те, що передаєте, збирали кошти на дрони, а куди, власне, передаєте? Можливо, скажете, чи односельцям вашим, чи, можливо, військовим частинам, і, власне, як звітуєте перед глядачами, вашими односельчанами за зібрані кошти?
Ну, за перші концерти, 4 концерти, і ми ходили колядувати, ми назбирали 74 тисячі 500 гривень. За ці гроші ми купили 3 дрони. Дрони ми відправляли в 59-ту бригаду. А потім ліки, на 12 тисяч ми купили ліків, 5 тисяч ми передали на парафін. Ну, звичайно, купляли вже, коли ми висилали нашим хлопцям нападівським, які служать в Збройних силах України, то ми вже питали, що їм потрібно. То ми купляли чай, каву, теплі речі. Це, я ж кажу, і ліки ми відправляли, ми 5-6 посилок зараз ми відправляли, і цукерки, які ми наколядували, то пішло 7 тисяч. 8 тисяч ми закупили пропелери для дронів, нас попросили хлопці. 9 тисяч допомогли на амуніцію військовому. Потім адресну допомогу надавали на лікування і були. А вже останній концерт ми зібрали 12 тисяч. Я написала хлопцям, що потрібно, може, знову деталі для дронів, то вони попросили, що потрібно планшет. Зразу казали ноутбук, але в нас просто коштів мало на ноутбук, їм треба це дронщики. То на планшет нам якраз вистачило, ми замовили планшет, він прийшов. І ще гімназія додала нам 2 тисячі, в них були ще теж благодійні кошти. Ми закупили їм ну, засоби гігієни, вологі серветки, душі. І вчора ми відправили цю посилочку уже на запорізький напрямок.
Пані Валентино, на завершення розкажіть, які плани творчі маєте надалі?
Так що,
Можливо, готуєте нові постановки або розширюєте колектив?
Ну, колектив ми не розширюємо, а постановку, ви знаєте, люди вийшли з цього концерту, вистави і кажуть, так, уже сватання на Гончарівці повинно бути. Я кажу, воно вже в мене давно роздруковане. Роздрукований і Мартин Боруля, і сватання на Гончарівці, так що дайте нам перепочити трошки літом, бо ж городи, <laughs> ми село, у нас роботи повно. О, а вже на осінь будемо ставити. І ми дуже переживали, знаєте, ми першу ставили за двома зайцями, другу ми ставили, Кайдашева сім'я дуже пішла, ну, на ура пішла. А за фараони ми переживали, тому що не всі знають цю п'єсу. Ми дуже до останнього дня ми так переживали, ви знаєте, нам треба було передітися всім чоловіки, ми робили парики. Люди питали, що ви їх робили. Ми ліпили їх з пластиліну, чіпляли коси, вуса в нас падали трохи, не могли триматися, але було все дуже пройшло гарно, ми заспокоїлися вже. Так що думаємо, що сватання на Гончарівці буде наступна.
Пані Валентино, дуже дякую вам і за те, що ви робите, і бажаю вам творчих успіхів вашому колективу. На все добре.
До побачення, дякую, і все буде Україна.
Обов'язково. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Валентина Гривківська, організаторка вистав, режисерка, постановниця. І нагадаємо, що вистави, ярмарки чи просто донати, підтримка наших оборонців – це надзвичайно важливо. Ми не маємо права зупинятись, поки наші захисники боронять наше мирне завтра. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.